Скажімо, вам захотілося отримати дракона. Вам набридло їздити на червоній ящерці з доповненням ВОТЛК, і ви захотіли чогось вишуканого, чогось неперевершеного в своїй красі та загадкового. Звичайно, це дракон крилів пустоти із Burning Crusade. Ось так вони виглядають, і якщо зробити все правильно, то у вас такий буде. А власне, робити все правильно дуже просто. Ми просто прилітаємо в долину якоїсь там луни на оцьому шарику. Далі ми знаходимо тут ен пі сі, Blood Elf Mordinai. Ми беремо у нього ланцюжок квестів. І загалом починається вбий того, принеси те, накорми дракончика і поговори з тим. З ким поговорити, я все-таки покажу, бо воно літає, падла, десь тут. І не так вже просто його знайти. Вірніше, через те, що літає цей хтось дуже великими колами, то треба за ним трохи політати або просто почекати. Я не знаю навіть, якою траєкторією воно літає, вісімкою чи що. Але загалом це, скажімо, альфа-дракон крилів пустоти, їх всебатько. А, з ним, по суті, треба поговорити. Він продовжить вашу цепочку квестів, ви визволите його дружину, там з полону червоних орків, ви добудете якихось там яєць, яєць із пещери, загалом потім нібито це яйце має стати вашим драконом чи щось таке. А, і загалом як це відбувається? Коли ви проходите всі ці квести, вони, в принципі, цікаві і досить довга, досить довгий ланцюжок, я би сказав. У вас буде репутація, у вас буде пройдений ланцюг квестів, і в шатраті за двісті голд ви купите собі цього дракона. І ще п'ять схожих, але трохи іншого забарвлення. Отже, трохи відступу. Чому я все ж таки записую це відео у дві тисячі двадцять п'ятому році? А тому, що дракони ці для мене трошки особливі. Це був мій перший дракон, який, якого я отримав ще будучи два ка ге ес на своєму першому друїді а, в дві тисячі одинадцятому році. І це був не просто грінд, не просто пошук на Ютубі чи Гуглі, де знайти дракона і так далі. Це була трошки цікава історія, майже пригода. Як і має бути в Варкрафті, власне, оскільки це відкритий світ. І тоді, в дві тисячі одинадцятому році, це відчувалося, бо Як я знайшов, власне, це місце. Після проходження кузні душ а, зі своїм танком, якого я там зустрів, ми пішли дуелитись. А, після дуелі він сів на цього прекрасного дракона, і ми збиралися розходитись. Але <laughs> я запитав: ти, падла, в тебе два ка ге ес, а дракон на всі гроші світу виглядає, де ти його взяв? І він мене привів сюди. Привів, показав, розказав. І, власне, те саме зараз я роблю для вас. Я не буду показувати всю цепочку квестів, інакше я просто вкраду вашу пригоду. Не думайте, що я лінивий, це правда. Я просто хочу, щоб ви насолодилися цим від початку до кінця. А, і, як я вже сказав, ці дракони викликають в мене певні емоції. Крім того, вони мені дуже сильно подобаються. Я вважаю, що на цих драконах мають літати всі, незалежно від доповнення, незалежно від серверу, рітейл чи піратка. Всі пересаджуємось на цих драконів. Ясно?